Слава Ісусу Марії, вітаю вас! Благословенна п'ятниця, Страсна п'ятниця. Живемо, радіємо, витриваємо. Всі п'ятниці особливо згадуємо про страждання Ісуса Христа. І на практику, звісно, хто, хто сміливий, так, подивитися фільм «Страсті Христові». Я стараюся кожного року це робити, аби собі нагадувати і входити більше в цю літургію, так? Літургію, яка у нас зараз триденна така літургія, з четверга почалася, п'ятниця і субота, цих три дні як одна літургія, тільки розтягнута на три дні, так? І щоб в цих часах бути максимально зосередженим на тому, що відбувалося, зосередженим на Ісусі, а ми покликані зосереджуватись, так, на тому, що Ісус робив в цей день, то фільм «Страсті Христові» дуже гарний, дуже е, повчальний, так, показує, наскільки було нелегко Ісусу нести хвороби, нести гріхи на хрест. І це все е, є в одному фільмі, де ми можемо на, наближатися. Потім, коли приходимо на літургію е, веч, вечірню, так, ми переживаємо там ці храсті вже зі Слова Божого, але коли подивимося цей фільм ще, то будемо і мати таку уяву більш широку, я би сказав, більш обширну, бо будемо розуміти, що відбувалося і як це відбувалося. Сьогодні візьмемо послання Богородиці і побачимо, що нам Марія хоче сказати сьогодні, в цьому дні, в цьому часі. Візьмемо двадцять п'яте лютого дві тисячі п'ятий рік. Дорогі діти, сьогодні закликаю вас, будьте моїми простягнутими руками в цьому світі, що ставить Бога на останнє місце. Ви, дітоньки, ставте Бога на перше місце у вашому житті. Бог благословить вас і дасть вам силу свідчити Бога любові і миру. Я з вами і заступаюся за всіх вас. Дітоньки, не забувайте, що люблю вас ніжною любов'ю. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. Ну і бачимо, Марія нагадує нам, що цей світ, так, ставить Бога на останнє місце, а, і, і нас заохочує ставте його на перше місце. Ставте його на перше місце.
А це означає, що? Виставляти пріоритети. Виставляти пріоритети, виставляти свій план дня не з точки зору вигоди, з точки зору, де я міг би що більше, там, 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 а як ми це робимо, так? Як робить цей світ. Світ виставляє свої пріоритети так, де більше платять, там я і піду. Де більше зможу заробити, там і піду, так? Тобто еквівалент, перше місце гроші, і далі вже ну, пріоритети йдуть від того. Чи зароблю я, чи не зароблю, так? А Марія каже, ставте Бога на перше місце, а коли ти ставиш Бога на перше місце, то тебе вже не це мотивує. Не, не гроші, а ти питаєш, чи справа ця Божа, чи Богу до вподоби ця справа, якою я займаюсь, чи хочу зайнятися, чи не буде ця справа, ця діяльність віддаляти мене від Бога. І коли Бог на першому місці, то інші думки у нас в голові, і інша логіка навіть з'являється, так? Інше розуміння е, справ. І це є така мудрість Божа. Мудрість Божа. Коли всі біжуть, е, ну, ми знаємо все з дитинства цю поговорку, там підеш з п'ятого етажа, всі підуть з п'ятого етажа пригати, і ти підеш, так? А, але цю поговорку можна також перефразувати, е, всі підуть е, за грошима, і ти побіжиш, так? За грошима в плані, що десь будуть тобі давати супер роботу, всі підуть. Ну, але та робота буде, звісно, з шостої ранку до дев'ятої вечора, так? Всі підуть, і ти підеш. Ну, бо тобі ж теж треба гроші, так? І, і просто Марія каже, став Бога, чи будеш ти мати час на Бога, якщо будеш мати таку роботу, так? З шостої до дев'ятої, то вже не маєш часу ні на що, ні на кого. І, ну. Тому це така мудрість Божа, бо ми явно не підемо пригати з п'ят, з п'ятого поверху, так? Це така, е, ну, якби зрозуміла поговорка. А, але в основному всі не йдуть пригати з п'ятого поверху, так? Е, всі йдуть е, в пекло, і я йду, так? <laughs> І я біжу, і я біжу. Але це не так явно, бо пекло себе приховує. Е, бо хто йде сьогодні в пекло, так, йде е, дорогою Бог десь там на останньому місці, а взагалі, можливо, не хоче мати його в своєму житті, то ця людина йде до пекла. От, друг, іншими словами, вона йде пригати з п'ятого поверху. І Марія тут каже, в світі, що ставить Бога на останнє місце. І цей світ, який ставить е, Бога на останнє місце, то він іде, власне, пригати. Пригати з цього п'ятого, п'ятого поверху. А Марія каже, ти не будь таким, не будь така.
Ти не йди туди, куди вони йдуть. Не, не заздри ним, їхнім автомобілям, їхнім квартирам, їхнім достаткам, їхнім е, супер, там я не знаю чому. А ти йди і став Бога на перше місце. І ти потім побачиш, як вони будуть пригати з п'ятого поверху, а ти ні. І це є така суть і, і скритість цього послання, і, і християнство взагалі так скрите в тому посланні. В тому посланні, де легко йти, та? Легко йти, як всі, як всі. Ми хочемо іноді, як всі, знаєте, або скопіювати когось, піти таким шляхом е, легким, якби, легким. Десь легко заробляти гроші, а краще не заробляти, а просто їх мати, так? Бо заробляти то вже легко не вийде. Краще просто мати. Ну. Е, і потім далі щось, далі, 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 але в цьому всьому Бог так губиться. Дуже, дуже швидко Бог губиться, так? Коли, ну, у нас, слава Богу, нема проблем з грошима, а, а в людей, яких великі гроші, то Бог там ще більше губиться, так? І Ісус про це каже в Євангелії, що гроші втягують, і потім постійно ти думаєш, де їх вкладати, де їх зберігати, де їх що, як, да, і то, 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 то. У нас не, не стільки багато проблем, так? Думання, і слава Богу, маємо ще час на Бога, і, і тому дивимося ці відео і, власне, роздумуємо над цими посланнями. І слава Богу, слава Богу на тому, що маємо цю благодать роздумувати над цим і приторможуватись, уповільнюватись. І задаю собі питання, куди я біжу? Куди? Стоп! Чому я біжу? Оп. І коли знаходиш корінь, а біжиш незрозуміло для чого, так? Щоб більше заробити, то потім більше десь і потратиш. І якось воно так буде все тебе тільки ускоряє. Цей світ зараз спрямований на те, щоб прискорити тебе, щоб ти не мав часу ні на що, ні на родину, ні на Бога, ні на дітей не мав часу. Бо треба працювати, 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 так? Заробляти, заробляти, заробляти. А Марія каже нам завжди зупиніться, подумайте, чи не е, біжите ви в прірву, чи не біжимо ми на п'ятий поверх, щоб звідти спригнути, так? Тому сьогодні максимально, максимально, хто має вихідний, зосереджуємось на Божих справах, на, на Божому е, цьому дні, де Ісус іде і віддає все. Ісус також мав, е, мав перспективу, так? Був відомою особою, е, багато його хто любив, е, Міг далі бути, жити, але він приймає рішення з власної волі, так, піти і померти за тебе, за мене, піти і померти. Заради чого? Заради того, щоб ти жив, щоб я сьогодні жив. І, і це важливо зрозуміти, що моє життя подароване, подароване, бо за мене хтось помер. І тому я сьогодні можу або жити, так як ця людина, яка померла за мене, говорить мені, або втрачати своє життя, втрачати, губити за, за ці матеріальні речі, за ці матеріальні блага, за цю штучну радість, та, яку вони дають, або тимчасову радість, яку вони дають. Дорога дитина, сьогодні закликаю тебе, будь моїм простягнутою рукою в цьому світі, що ставить Бога на останнє місце. Ти, дитинко, став Бога на перше місце у твоєму житті. І сьогоднішній день, практика – це ставити Бога на перше місце. І також подивитися фільм «Страсті Христові», так? Нагадати собі, нагадати собі, е, е, власне, того, хто мені подарував життя. Бог благословить тебе і дасть тобі силу свідчити Бога любові і миру. Бог каже, благословить тебе і дасть тобі силу. Хто сьогодні думає, що я ніколи не зможу свідчити, ніколи не зможу а, прославляти так Бога, таким випа-, ну, євангелізувати, свідчити, ділитися Богом, то, каже Марія, дасть тобі Бог силу свідчити. Дасть. Якщо ти ще не маєш цієї сили, то Він тобі обов'язково її дасть. Якщо ти його поставиш на перше місце, то ти не зможеш потім не свідчити, бо в тебе буде, життя твоє буде переплетено настільки з Богом, що кожен день тебе є за що свідчити. Кожен день є про що свідчити. Я з тобою заступаюся за тебе. Дитинко, не забувай, що люблю тебе ніжною любов'ю. Дякую тобі, що відповів, відповіла на мій заклик. Неймовірне послання, неймовірний день. Тому в цьому дні зосереджуємось на Божому, ставимо Бога на перше місце і своє життя аналізуємо, чи воно згідно з Божою волею йде, чи ще не дуже. Будьте благословені. Мир вам, радість, благодать з Меджугор'я. Па-па.